Район і керівництво району зосередило на, медици... на, ме- на галузь медицини. На той рік плануємо, що в нас лишається харчоблок, станція знезалізнення води. Як ви знаєте, дуже є проблема з питною водою в районі і для лікарні в тому числі. І прачечна, де люди могли нормально в умовах. І практично питання медицини, стаціонару, лікарні в районі завершено. Якщо в тому році ще допоможете, і воно буде вирішено сто відсотків.
За словами спікера, місце для першої зустрічі обрано ним не випадково.
У мене тут є особисте, ностальгічне, що коли я доїжджав до е, Червоноармійського району і льонокомбінат, да? Правда, мене тоді льонозавод, я перепрошую, мене тоді вражало кількість льону, що там було. От, і я завжди вважав, що я вже вдома.
Цьогоріч керівництво області планує використати бюджетні кошти для будівництва дитячої юнацької спортивної школи, лікарні та поліклініки у Малинському районі, газифікації Коростенського та Володар-Волинського районів.
Більше шістдесяти мільйонів вже виділено, але я переконаний, що буде розділятися додаткова субвенція, яка буде затверджуватися бюджетним комітетом у Верховній Раді, ще один і два десятих мільярда гривень. І ми вже разом із владою подали прохання, і я буду відслідковувати за дорученням Володимира Михайловича, щоб знову додатково на Житомирщину ми вибили кошти, тому що та територія, яка будується, вона розвивається, це робочі місця, бюджет і все інше. Тому я переконаний, що до цих шістдесяти мільйонів ще як мінімум сорок попаде, тобто десь мільйонів сто додатково для області надійде.
По завершенні заходу Володимир Литвин відбув до Новоград-Волинська, де провів зустріч з педагогічним колективом загальноосвітньої школи.